Чергова тема, в принципі, тема доволі болюча, бо вона стосується додаткового навантаження фінансового на нас з вами, на автовласників, на водіїв. І це стосується платних доріг в Україні. Як це буде робитися в нас, поки що не зрозуміло. Чи буде якась альтернатива? Чи які саме шляхи будуть обрані? Тоді які переваги будуть у платних автошляхах? Ну що ж, друзі, таке враження, що ми з вами живемо у останні роки, коли в Україні усі автошляхи були безкоштовні. І всі ті податки, які ми сплачуємо, і дорожній збір, і все-все інше, це все добре, все чудово. Але швидше за все, більше ми з вами не будемо мати змоги використовувати найпопулярніші, найжвавіші маршрути як безкоштовні. Чому це так, як це може бути і все інше, будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас чергове відео присвячене темі змінам у чинному законодавстві щодо ПДР України, митному, податковому законодавству та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Чергова тема, в принципі, тема доволі болюча, бо вона стосується додаткового навантаження фінансового на нас з вами, на автовласників, на водіїв, і це стосується платних доріг в Україні. Як це буде, яким чином це буде, скільки це буде коштувати, які напрямки це будуть, які відстані, поки що досконально і повністю невідомо, які розцінки будуть невідомо, але є ось така інформація. Я зараз вам процитую, да, знов таки, щоб не бути голословним. Треба вимоги ЄС про платні автостради. Кабмін готує законопроект у втіленні платних доріг в Україні. Замміністра розвитку общин і територій Сергій Деркач заявив, що в Україні вже аналізують трафік на 6 ключових маршрутах, напрямках. Ці дослідження мають оцінити доцільність платних доріг і створити умови для їх запуску. Якось так. Далі замміністра казав, що відповідний законопроект вже готується, відповідні розрахунки робляться, досліджується трафік на цих 6 напрямках, які саме повідомлені не говориться, але швидше за все це будуть найжвавіші, найпопулярніші міжгородні маршрути між великими містами України.
Можу сказати так, що за кордоном зазвичай, скільки я знаю, да, у більшості випадків поряд з платними дорогами є і безкоштовні. Тобто людина, водій, має можливість обирати, або він пересувається платною автострадою за якісь певні додаткові плюшки, як би так сказав. Да? Можливість там більш якісне покриття, можливість швидше пересуватися, більш безпечна дорога, да, без додаткових перешкод, населених пунктів і того, всього іншого. Да? Тобто сів і спокійно собі поїхав. Або якщо він бажає пересуватися менш комфортною автострадою, менш комфортним шляхом, да, там, з меншим скоростним режимом, з лімітом, з перетинами через населені пункти, таке інше, так, він може це робити безкоштовно. Тобто людина має змогу альтернативу. Добре. Як це буде робитися в нас, поки що не зрозуміло. Чи буде якась альтернатива? Чи які саме шляхи будуть обрані? Знов таки, в нас прокладені маршрути, ну, в принципі, майже усі великі автодороги, вони перетинають невеличкі населені пункти, селищка, містечки, таке інше, населені пункти. Вірно, це зветься. Да? І звісно, що на цих ділянках має бути зменшена швидкість руху. Це за діючим ПДР України і за встановленими знаками. Добре. Тоді які переваги будуть у платних автошляхах? Це буде виключно питання, дайте нам грошей за те, що вже є, ніяких додаткових переваг у вас не буде, просто ви будете сплачувати гроші. Ну, якось таке собі задоволення, да? Чи це будуть прокладені які, можливо, додаткові об'їзні маршрути, чи як, чи на цих ділянках будуть зроблені додаткові, наприклад, пішохідні надземні переходи, так, щоб можна було проїжджати ці ділянки, не зменшуючи швидкість руху, так? Чи ще що? Які ще можуть бути нюанси, так, щоб підвищувати комфорт? Я не знаю, що ще можуть вигадати. Додаткову інфраструктуру розробити, розширити дорожнє покриття, щоб було більша кількість смуг дорожнього руху, чи знов таке ж питання по скоросних лімітах, чи що. Які ще мають бути додаткові переваги суто платних доріг? Чи це все виключно на вимогу ЄС, що ось якісь певні ділянки руху мають бути платні? Все. Без додаткового якогось комфорту. Невідомо. Тому, друзі, ось така пройшла інформація. З вами ми поділилися, вся наша команда. І будемо вдячні за ваші коментарі в підписі під цим відео. Що ви вважаєте? Чи потрібні, чи не потрібні Україні платні автошляхи, які можуть бути формати цього, як ви вважаєте, да? Які були б ваші пропозиції, можливо, дійсно хтось з відповідних осіб побачить це відео, почитає ці коментарі, і це станеться у пригоді, як то кажуть, да, у нагоді. Залишайте. Звісно, що і нам цікаво почути вашу думку, що ви вважаєте, це потрібно чи не потрібно, це корисно чи не корисно, чи як у більшості випадків в нашій країні це буде просто здирництво додатково грошей без будь-яких переваг для нас з вами, для автовласників. Буде лише додаткове фінансове навантаження, окрім того, що ми і так сплачуємо той званий дорожній збір, він просто зараз, так, ми його окремо не сплачуємо, він зашитий у податки при купівлі палива, да, звісно. Але ж все одно тим чи іншим чином, чим більше ми їздимо, тим більше ми сплачуємо ці податки, фактично. Да? А це буде ще додатковий податок. Ну, якось так. От дуже цікава ваша думка. Все. На цьому будемо сьогоднішнє відео завершувати. Ну, а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і далі буде. І взагалі чекаємо на нашу спільну перемогу. Все буде Україна!